Вітаю, шановні глядачі. Там сусіди святкували День авіації свій там чи щось таке на кшталт. Але привітання України виявилось кращим. Всі ми спостерігали це дійство. Чудове, красиве, приємне, вже підтверджено більше 10 бортів знищених. Це стратегічна авіація. І туди, і дорога. Загалом, всі ми пам'ятаємо, як весною цього року Дональд Фредович принижив Україну під час зустрічі з Зеленським, кажучи, що ми не маємо козирних карт. Що ми граємося з Третьою світовою, ну і загалом час від часу Фредович ляпає, що ми там нічого не можемо зробити з московитами, що ми ніби почали війну зі сильнішим ворогом, і нам там капці, ми ніяк не можемо пручатися тому і нічого такого робити, що може ослаблювати ворога, ми не можемо. Але в перший день літа мирні українські дрони, зібрані, до речі, так виходить там, як зараз показують усі інтери інші. Отже, запалили прекрасні полум'я по всій Московії. Ми влаштували Україну, влаштувала феєрверк. Точніше, на аеродромах стратегічної авіації. Отже, зараз трошки про це поговоримо. Про наслідки особливо, дуже цікаво. Московська стратегічна авіація складається з 58 Ту-95 МС, 16 літаків Ту-60 і 58 Ту-22 М3. Загалом це 132 борта. Це була гордість московицької стратегічної авіації, яку вони успадкували від СССР. Самі літаки ці лякали Сполучені Штати, і тут стається така подлянка. Україна, яка не має жодного стратегічного бомбардувальника, наносить найболючіший удар московицькій стратегічній авіації в історії. Саме ці літаки були інструментом ракетного терору проти мирного населення, але в світі немає нічого вічного. Україна це підтвердила. СБУ вже відкрили для нас назву цієї операції «Павутина», і справді українські павуки зловили московицькі літаки у тенета. Готувалися до неї більше півтора року. Наші дрони атакували аеродроми Біла, Іркутська область, Дягілєва, Рязань, Оленя, Мурманськ, Іванова, Іванівська область. За оцінками СБУ, на даний момент повідомляється про знищення близько 40 бортів, але вже підтверджено різними знімками вже до 15 літаків. До цього числа входять доволі рідкісні і важливі літаки дальньої розвідки А-50. Ну, підтвердження поки немає, ми чекаємо. Зараз вже гуляють новини про те, що Україна знищила дуже багато Ту-95 і інших літаків. А їх взагалі 58. За попередніми даними, внаслідок удару московської авіації завдали збитків на понад 2 мільярди доларів. І тут важливо, знаєте, не в тому, що ці 2 мільярди, дорогі друзі. Тут зараз ми будемо говорити про наслідки цих речей, цікаві наслідки. Справа в тому, що ці літаки, вони не відбудовуються, вони не зараз немає можливості їх нові створювати на Московії. Їх можна якось оцінити в грошах, але насправді, якби було би багато покупців і, по суті, відсутність виробництва, то там було б не 2 мільярди, а набагато більше. Ну, зараз це рівняється, що, наприклад, хто ще виробляє дані літаки, от приблизно от Сполучені Штати, от би стільки це коштувало, от, а давайте направду, Московія не може їх виробляти. Ціна їх набагато вища, набагато вища. Тобто вони безцінні, навіть можна сказати, для московицької ядерної тріади, яка там вже жартують в дуаду, там перетворилася чи таке інше. Тому що не виробляються. Але найважливіше, що сталося, дорогі друзі, ми продовжимо зараз взагалі про саму операцію. Україна змінила на сьогодні ситуацію стратегічною інфраструктурою будь-якої країни. Будь-яка країна раніше мала виробляти відповідні засоби такого ураження для протидії або дії на території ворога, який потенційного, який має такі самі засоби, так? Бомбардувальники на бомбардувальники, грубо кажучи. Ну, ще ракети, так? А зараз будь-яка фура з гарними спецслужбами може навести шороху. І що тепер там в радіусі 30-40 кілометрів робити навколо аеродромів? <laughs> А технології можуть бути і різні, от не тільки 15-20 кілометрів. Там по-різному все зараз може бути. Можна матку дронів запустити, наприклад, за 100-150 кілометрів. В майбутньому, да? Я не кажу, що зараз вже таке прям існує. Що робити, неясно. На сьогодні, по суті, така от велика інфраструктура, вона підважується ось такими потенційними діями. Це не означає, знову-таки, що літаки, бомбардувальники і ракети не потрібні, інше, але вони мають свою вразливість. Це як там в іграх різних найвищу карту може бити найнижча карта. Так? Є такі різні ігри карткові. І оце щось в такому дусі. І Московія справді тут встряла. Але важливо ще один момент. Не можна сказати, що цей удар повністю знищує стратегічну авіацію московитів і як мінімум, точніше, як максимум знищує взагалі будь-які удари по Україні. Лише частина там, чи не чверть припадала на ці ракети. В них ще лишаються потенційно ще якісь там засоби, щось вони будуть вистрілювати, хоча все гірше, гірше, гірше в них буде, і це дуже болючий технічний удар. Але важливо інше, що Московія встрягла в війну в Україні і втрачає свою геополітичну позицію. Вона Сирію втратила, вони поставки газу втратили, вони зараз втрачають свою стратегічну авіацію. Вони стають не просто регіональним гравцем, а такого захолустного пошибу регіональним гравцем. Тобто Україна множить на нуль основні переваги стратегічні, геополітичні, технологічні московитів.
І це одна з причин, що змусить задуматися московитів про майбутній мир. Їжачок кусає дуже боляче. І козирі ми маємо ось от наяву. У нас є це все, розумієте? Ось що важливо. Ну не можна перетворюватися в імперію виключно штурмового м'яса 18-19 століття. Так ти нічого не виграєш. Зараз всі озброюються, Європа, Америка, всі поозброюються, а ти будеш ні з чим абсолютно. Тебе все винесуть повністю. Що далі? Як ти будеш захищати себе? Ну, яким чином? Тож, дуже цікаво взагалі. Наслідки надзвичайно серйозні. І щось мені здається, що дуже важливо сказати про цю конкуренцію між, як мінімум, Службою безпеки і Головного управління розвідки України. А саме Служба безпеки України керувала її колектив безпосередньо втілювала, да, керувала там на рівні президента і інше. Велика подяка всім, хто це зробив, всім, хто це фінансував, всім, хто це організовував, погоджував, створював взагалі. Ви всі великі молодці. Я вже не кажу про рівень внутрішньої української спроможності. Уявіть собі, Україна, яку там тикали, розповідали казки про failed state мільйон разів, так? Що там ми нічого не зможемо в цьому житті. Проводить операцію, про яку не знає ворог взагалі. Складну операцію, який б'є, по суті, по одній з стратегічних переваг ворога. Це просто супер. Мені здається, після цього ніяких розмов про failed state вже бути не може. Їх вже не могло бути після реформ, після 2014 року, це зрозуміло. Вже не могло бути, коли Київ за 2 дні не стався, так, це зрозуміло. А тепер Україна робить речі, які мало хто в світі робить. Зараз Україну, по суті, порівнюють на роботу наших спецслужб, порівнюють з роботою лише спецслужбами однієї держави – Ізраїль. І ось це є надзвичайно цікавим явищем. Показує, що Україна спроможна до великих результатів. Тут важливо, аби зберегти це, знаєте, а це, до речі, часто зберігається в мирний час, коли є така комунікація, взаємодія на рівні суспільства, влади, інститутів. Це так чи інакше має і породити і економічний компонент, правовий, інституційний і таке інше. Це обов'язково станеться. Продовжуємо по самих. Ще пару думок я висловлю по наслідкам. Цікаво є доставка українських дронів у фургонах. Тобто, друзі, ще раз, Україна розуміє, в неї немає ресурсів. От ресурси взагалі обмежені, але ресурсів, таких, яких допомогли би паритетно знищувати московитів, у нас нема. Ми зараз лише будемо розробляти там частину ракет і інше. Тому ми діємо інакше. Наша задача вжалити їх боляче, смертельно, але іншими способами, при наявності менших ресурсів. І ми це робимо. От, фургони. Мем ходить, да, там, що у американців авіаносці, Там китайці роблять літаки з дронами, а ми от фургон запускаємо. Дальнобойщики. А серіал був московський, тролінгу дуже багато. Так от, при цьому фургони виявились повністю автономними. Тобто хитрий агент Микола міг сидіти за десятки, якщо не сотні кілометрів від пускових установок, або взагалі сидіти не в Московії. От що важливо. Він і не сидів, і по зв'язку. І, здається, там вже навіть чутки ходили, що це, звичайно, був мобільний зв'язок. Він зміг запускати ці дрони по московицьким аеродромам. При цьому самі фури з дронами, за даними очевидців, саме ліквідовувалися після всіх запусків. Як тобі таке, кремлівський мудак? Що ти нам? Погорельцев будеш изучать. Технологія теж закрита. Вона була спалена, знищена. Ну, цікаво глянути на морду, звісно, цих медінських. Ну, вони, до речі, про перемовини, вони там кажуть про те, що готові далі говорити, все нормально. І Москва, як завжди, получає по морді, починає вести себе так, начебто нічого не відбувалося, знаєте. Ну, коротше, на фальшиві цитати Медінського Україна відповідає гарним копняком. Крім цього, українські дрони вирішили завітати до Сєвєроморська. У цьому місті обслуговуються підводні човни з ядерними носіями. Пан Малюк передає вітання всій московицькій ядерній тріаді. І це найбільша ганьба, яку можна уявити для командування московитів. Вороги протягом всієї війни дуже любили хвастатися своєю ядерною зброєю і, по суті, багато чого нам натворили бід, налякавши союзників ескалацію. Вони прямо показували НАТО, що можуть там щось запустити. І Байден, і НАТО, Салліван, всі боялися цього. І Трамп теж боїться Третьої світової. От ми вирішили цей фактор трошечки попускати. Недавно, до речі, московити злили свою ядерну доктрину, де писали, що за знищення елементів тріади Москва відповідає ядерним ударом. Як бачимо, поки не послідувало. А що насправді є, це удар по ядерній спроможності ворога. Фактично було знищено та пошкоджено значну частину одного з носіїв доставок ядерної зброї. І це удар по престижу та впливу, знову-таки, московитів. Отже, Україна на третій рік війни, дорогі друзі, вдається до ударів скоординованих одночасно п'яти по московицьким аеродромах. І це не кажучи про інші побіжні удари, які змогла зробити Україна, робить щодня літака. Уявляю, в якій взагалі істериці там знаходиться московська кліка. І це надзвичайно цікаво. Можемо припустити, що кремлівський бомонд якось забажає якоїсь відповіді. Ну, будемо дивитися, вже там вони там ставлять свій рот, свою дупу. Ну, це вони пишуть їхні там воєнкори. Про те, що протягом найближчого часу має бути орешник, якщо його не буде, а тут мирні перемовини, те що це? Трампа будеш лякати? Наші, до речі, ще одна важлива думка. Наші ще й московитів гарно зловили. Коли вже так Трамп показує, що він начебто на грані, а проблема не в Трампі. Трамп показує суспільству, що він начебто на грані. Якщо зараз вони влуплять якимось орешником по Києву, то Трампу прийдеться відповідати за свій базар. Теж цугцванг у московитів. Всього хорошого, як то кажуть. Отже, цікаво має бути взагалі реакція нашого рижого круп'є. Чи визнає він факт наявності карт у нас, чи буде катати істерики про те, що Україна зриває такі успішні перемовини, чи буде просто мовчати. Загалом про Америку говорили, що два витоки джерела були, що ми начебто повідомили чи не повідомили, неясно. Поки що, чи повідомили, чи ні. Але я припускаю, що могли й повідомити, і Вашингтон просто міг промовчати. Це цікавий момент, до речі. Ну і трошки про реакції. Реакції цікаві, московитів справді бомбіт. Наш улюблений авіаблогер, гівноїд Файтербомбер вже охрестив цей день чорним днем для дальньої авіації Московії. Ну, кому чорний, а кому теплий, гарний літній день. Ну, ви зрозуміли. Деякі московити вже знайшли аналогію з голлівудським фільмом «Падіння ангела» з Джастином Батлером, де попередній слайд показував. Там теж була сцена зі застосуванням дронів з мікроавтобуса. Інші в спробі самозаспокоїти собі кажуть, що цей Перл-Харбор знищив старі літаки, і вони взагалі мало їх можна знищити. Ну, але давайте, друзі, відверто скажемо, що це ніфіга ніякий не Перл-Харбор. Який Перл-Харбор? Це Сусіма. От Сусіма я погодився би сказати. Перл-Харбор, що вони там взагалі сказки розповідають? Отже, привітання СБУ з першим днем літа нам дуже сподобалось. Пишуть, що це вітання триває далі, тому бажаємо більше пожеж. Хай українські дрони наносять далі збитки, мільярди, знищують московитів. Там зараз почнеться переполох, там вже черги, там кожну фуру перевіряють, там срака логістична, безпекова. Наслідків цієї операції, як стратегічних, так і тактичних, мільйон і маленький возик. І це, дорогі друзі, чудово. Спостерігаємо. І нехай у наших відповідних спецслужб все вдасться. Всім всього найкращого. До побачення.